Розслідування щодо нерухомості Віталія Каська виділене в окреме провадження. Про це повідомили в Національному антикорупційному бюро. НАБУ перевіряє факти набуття колишнім заступником генпрокурора Віталієм Каськом двох службових квартир і земельної ділянки, які потім нібито були незаконно приватизовані. Дані до Державного реєстру досудових розслідувань подали з приводу заяви групи нардепів Ігоря Луценко, Тетяни Чорновол та інших. Розслідування здійснюють детективи Нацбюро. Нагадаю, заступник генпрокурора Віталій Касько подав у відставку напередодні. Заступником він працював від травня 14-го, відповідав за міжнародну співпрацю, розслідував злочини чиновників і був одним з ініціаторів гучного затримання так званих діамантових прокурорів. Отримати коментарі від самого Віталія Каська нам не вдалося.
Ми отримували дані звернення від народних депутатів раніше, і ми надавали їм відповідь про те, що дана інформація перевіряється в рамках іншого кримінального провадження. Вони звернулися до суду, і суд виніс ухвалу, згідно з якої НАБУ внесло дані до єдиного реєстру досудових розслідувань. І зараз триває досудове розслідування саме цих фактів окремо.